Вітаю вас, діти! Ознайомимося сьогодні з новими формулами, які будемо використовувати для перетворення тригонометричних виразів. На попередніх уроках ми з вами навчилися обчислювати значення тригонометричних функцій від кутів, яких немає в таблиці значень. Для цього ми використовували властивість періодичності тригонометричних функцій. Згадайте, будь ласка, для функцій синус і косинус найменшим додатнім періодом є триста шістдесят градусів або значення два пі. Це означає, що через кожні триста шістдесят градусів значення функцій синус та косинус повторюються. Тому, коли ми обчислювали синус триста дев'яносто градусів, ми представляли триста дев'яносто у вигляді триста шістдесят плюс тридцять. Якщо через кожні триста шістдесят градусів значення функції повторюється, ми його могли відкинути. Залишається синус тридцяти градусів, або за таблицею це одна друга. Косинус сімсот шістдесят п'ять градусів. Значення косинуса повторюється через будь-яку кількість по триста шістдесят градусів. Ми тут могли виділити два рази по триста шістдесят і залишається кут сорок п'ять градусів. І так, будь-яку кількість по триста шістдесят викреслюємо, залишається кут косинус сорока п'яти градусів, або за таблицею це корінь із двох поділити на два. Для функцій тангенс і котангенс найменшим періодом є сто вісімдесят градусів або значення пі. Тому ми сто, двісті двадцять п'ять градусів могли представити як суму сто вісімдесят плюс сорок п'ять. Будь-яку кількість по сто вісімдесят ми можемо викреслити. У нас залишається кут тангенс сорока п'яти градусів або за таблицею дорівнює одиниця. Наступне завдання. Нам треба обчислити синус ста двадцяти градусів.
Але зверніть увагу, що ви, використати властивість періодичності ми не можемо, тому що сто двадцять градусів представити за допомогою триста шістдесят і плюс або мінус гострий кут неможливо. В цьому випадку нам на допомогу прийдуть формули зведення, тому що синус ста двадцяти градусів ми б могли представити у вигляді або синус сто вісімдесят градусів мінус шістдесят, або у вигляді дев'яносто градусів плюс тридцять. І так, для того, щоб зараз була наша робота ефективною, давайте повторимо деякі моменти з розташування кутів і знаків функцій на одиничному колі. І так, нагадаю, як називаються чверті на нашому одиничному колі. Перша чверть, друга чверть, третя та четверта. Наступне, що сьогодні нам знадобиться, коли ми рухаємося проти годинникової стрілки, цей рух вважається додатнім. Коли ми рухаємося за годинниковою стрілкою, цей рух вважається від'ємним. Давайте згадаємо з вами, що положення точки на одиничному колі залежить від кута повороту. Коли ми знаходимося в цій точці, вона відповідає куту поворота нуль градусів. Коли ми знаходимося в цій точці, вона відповідає куту поворота дев'яносто градусів. Коли знаходимося в цій точці, це кут поворота сто вісімдесят градусів. Тобто, дивіться, отак, якщо б ми написали, це був би кут сто вісімдесят. Далі, коли знаходимося в цій точці, це двісті сімдесят градусів. І коли ми повністю пройдемо круг, це буде відповідати повороту на триста шістдесят градусів, і ми знову опинимося в, в першій точці.
Коли, якщо ми будемо використовувати кути в радіанах, положення в першій початковій точці буде відповідати нулю радіан, положення в цій точці буде відповідати пі радіан, тому що згадуйте, що пі – це все одно, що сто вісімдесят градусів. Повністю поворот на, на цілий круг відповідає два пі радіан, половинка – це пі на два, і положення в нижній точці відповідає куту поворота на три пі на два радіан. Далі нам треба згадати, що вісь О Х ми асоціювали з, зі значенням функції косинуса. Тому, якщо ми асоціюємо косинус альфа з віссю О Х, тоді для того, щоб визначити знак, горизонтальна вісь додатня якраз на цьому проміжку. Тому косинус альфа буде набувати додатніх значень в першій та четвертій чверті, а від'ємних у другій і третій. Синус асоціюється з віссю О Y. Значення y додатні набуваються в цій напівплощині, тоді значення синуса кута буде додатнім в першій та другій чверті і від'ємним в третій та четвертій. Далі нам треба згадати з вами, що тангенс кута – це відношення синуса кута до косинуса. Тому тангенс та котангенс будуть додатніми в першій та третій чверті, а від'ємними у другій та четвертій. Ще е, треба згадати, що гострий кут, градусна міра його лежить у межах від нуля до дев'яноста градусів. дев'яносто градусів – це вже прямий кут. І я вам навмисно побудувала для того, щоб ви могли зараз дуже добре орієнтуватися в правилі. І так, коли ми з вами будемо працювати з новими формулами, ми будемо зупинятися на деяких моментах. Перше, нас буде цікавити кут, який стоїть на першій позиції. Звертаю вашу увагу, якщо на першій позиції стоїть кут дев'яносто градусів, Тоді ми згадаємо про те, що дев'яносто градусів це відповідає положенню точки на вертикальній осі. Тобто, якщо у нас на першій позиції буде стояти кут дев'яносто градусів або двісті сімдесят градусів, який теж розташовується на положенні, в цьому випадку точка розташовується на вертикальній осі, або кут в радіанах пі на два або три пі на два, тоді уважно, ви рухаєте головою вздовж вертикальної осі, і у вас утворюється стверджувальний рух. Так, тобто вверх-вниз так. Що це означає? Що ваша функція, яка стояла на першій позиції, буде змінюватися і буде змінюватися на кофункцію. Тобто, якщо була функція синус, стане функція косинус. І тільки вже гострого кута. Подивіться. І так, перше, дев'яносто градусів, рух головою вверх-вниз, тобто стверджувальний, змінюється, і наша функція синус змінилась на кофункцію косинус. Наступна дія, яку ви зараз будете виконувати. Нам треба визначити, в якій чверті знаходиться кут дев'яносто плюс тридцять. Дивіться, дев'яносто градусів, ми знаходимося в цій точці. Подивіться, будь ласка, на перший малюнок. А далі візьмемо з вами гострий кут. І подивіться, дев'яносто градусів і плюс гострий кут. Ми з вами опинимося у другій чверті. І так, дев'яносто градусів і плюс гострий кут. Опинилися з вами у другій чверті. Тепер згадаємо, який знак має початкова функція у другій чверті. Подивіться, будь ласка, на цю схему. Там знак плюс, тому це буде відповідати плюсу у відповіді. І тоді ми отримаємо Значення косинус тридцяти градусів – це корінь із трьох поділити на два. І так, перше, спочатку звертаєте увагу на кут, який стоїть на першому місці. Якщо там стоїть дев'яносто, двісті сімдесят, пі на два або три пі на два, тоді згадуєте про те, що ці кути відповідають положенню точки на вертикальній осі, тобто рух головою так, значить наша функція зміниться на кофункцію. Розглянемо другий випадок. У нас на першій позиції тепер стоїть кут сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів. Згадаємо, що цьому куту відповідає положення точки на горизонтальній осі. І так, якщо на першій позиції у вас буде стояти кут сто вісімдесят градусів, триста шістдесят градусів або в радіанах пі чи два пі, згадуйте про те, що ці кути відповідають положенню точки на горизонтальній прямій, тоді рух головою вздовж неї ні, тобто не буде змінюватися, не змінюється. Тоді яка функція була синус, така функція і залишається. І так, це буде синус шістдесяти градусів. Зверніть увагу, залишається тільки гострий кут. Далі ми з вами визначили, що цей кут лежить у другій чверті. У другій чверті синус, початкова функція, має додатній знак, і тоді у нас залишається синус шістдесяти градусів, або за таблицею це буде корінь із трьох поділити на два. І так, уважно, яким би ми шляхом не йшли, у нас ми отримали однакові значення функції. Давайте спробуємо застосувати це правило на практиці. І так, весь додатковий матеріал я вам повторила на цій сторінці. І ще раз нагадаю наші дії. Перше, на що ви звертаєте увагу, це на кут, який стоїть на першій позиції. Якщо на першій позиції стоїть сто вісімдесят градусів, триста шістдесят, пі або два пі, Рух головою вздовж горизонтальної осі? Ні, не змінюється. Тобто, яка була функція, така і залишиться. Якщо на першій позиції стоїть кут дев'яносто градусів, двісті сімдесят, пі на два, три пі на два, вони відповідають розташуванню точці, точки на вертикальній осі, вздовж неї рухаємо головою так, тобто змінюється, наша функція зміниться на кофункцію. Далі ви визначаєте чверть і знак початкової функції в цій чверті. Давайте розглянемо на конкретних прикладах. Тангенс ста тридцяти п'яти градусів. Ми могли записати як тангенс, наприклад, сто вісімдесят мінус сорок п'ять. Звертаємо увагу на перший кут. сто вісімдесят градусів. Рух головою. Ні, не змінюється. Тобто, як була функція тангенс, так і залишається функція тангенс. Далі, сто вісімдесят мінус сорок п'ять. Дивіться, сто вісімдесят і повертаємося назад. Тобто ми опинимося у другій чверті. У другій чверті тангенс, подивіться на останнє коло, має від'ємний знак. Тобто ми отримали мінус тангенс сорока п'яти або мінус одиниця. Наступне, косинус трьохсот градусів. Могли записати як косинус, наприклад, двісті сімдесят плюс тридцять. Хоча могли записати і триста шістдесят мінус шістдесят. Це ваш вибір. І так, звертаємо увагу на перший кут. На першій позиції стоїть кут двісті сімдесят градусів. Зверніть увагу, рух головою вздовж горизонт-, вертикальної осі. Так, тобто наша функція косинус зміниться на синус. І так, косинус зміниться на синус. Далі ми визначаємо чверть. Подивіться, будь ласка, двісті сімдесят і рухаємося далі на першій схемці. двісті сімдесят і рухаємося далі. Ми опинимося у четвертій чверті, а в четвертій чверті наша функція косинус має додатній знак. І так, це буде за таблицею одна друга. Наступний косинус ста двадцяти. Ми могли представити як сто вісімдесят мінус шістдесят.
Звертаємо увагу на перший кут. сто вісімдесят, рух головою не змінюється. Була функція косинус, залишається функція косинус. Але гострого кута шістдесят градусів. Чверть сто вісімдесят і повертаємося назад. Ми опинимося у другій чверті, у другій чверті, а у другій чверті наша початкова функція косинус, зверніть увагу, має від'ємний знак. Я зафіксувала його у відповіді. І це буде мінус одна друга. Звертаю увагу, що ми завжди фіксуємо з вами значення першої початкової функції. Тепер давайте спробуємо попрацювати з кутами довільними альфа. Але нагадую, що альфа – це гострий кут, він не виходить за межі чверті. І так, звертаємо увагу на перший кут пі на два. І так, рух головою змінюється, тобто наша функція синус зміниться на косинус альфа. Далі чверть пі на два і рухаємося далі. Ми опинимося у другій чверті, а у другій чверті синус має додатній знак. І так, відповідь буде плюс косинус альфа. Наступне тангенс два пі мінус альфа. Звертаємо увагу на перший кут. два пі, рух головою не змінюється. Яка була функція, така і залишається. Тангенс альфа. два пі мінус альфа, тобто трішечки повертаємося назад. Подивіться на другу схему. два пі і трішечки повертаємося назад. Ми опинимося у четвертій чверті, а в четвертій чверті тангенс має від'ємний знак, тому в результаті у нас з'явиться мінус. Попрацюємо тепер з завданнями в цій частині. Синус двісті сімдесят градусів мінус альфа. двісті сімдесят градусів, рух головою. Ні, не зміниться. Тобто була функція синус, залишиться. двісті, вибачте, двісті сімдесят, рух головою зміниться, помилилася.
Тому наша функція синус зміниться на косинус. Визначаємо з вами чверть. Подивіться, двісті сімдесят і повертаємося назад. двісті сімдесят, повертаємося назад. Це буде у нас третя чверть. В третій чверті синус у нас має від'ємний знак. Тому у нас з'явиться мінус перед нашою відповіддю. Наступне. двісті сімдесят градусів, рух головою. Так, змінюється. Зверніть увагу. Тобто ми отримаємо замість косинуса, отримаємо синус. двісті сімдесят і рухаємося трішечки далі. Ми опинимося у четвертій чверті, а в четвертій чверті наша початкова функція косинус має додатній знак. І отримали у відповідь плюс синус альфа. Наступне. Синус триста шістдесят плюс альфа. триста шістдесят рух головою. Ні, не змінюється. Тобто була функція синус, залишається функція синус. триста шістдесят, зверніть увагу на перший малюнок. триста шістдесят і трішечки рухаємося далі. Ми опинимося в першій чверті, а в першій чверті у нас всі функції мають додатній знак, тому отримаємо плюс синус альфа. Наступне триста шістдесят градусів. Рух головою не зміниться, тобто як була функція тангенс, так і залишиться. триста шістдесят і повертаємося трішечки назад. Це буде четверта чверть. В четвертій чверті тангенс має від'ємний знак. Якщо ви будете застосовувати це правило для перетворення більш складних випадків, ви просто працюєте з кожним окремим а, виразом. Я буду записувати, а ви потім можете себе перевірити, поспостерігати.
Зверніть увагу, мінус був, був за умовою, і від'ємний знак після перетворення дали нам знак плюс. Два однакові вирази синус альфа і синус альфа отримали два синус альфа. І так, значення π, рух головою не змінюється. Тобто отримали косинус альфа. Пі мінус альфа, пі і повертаємося назад. Оти, опинимося у другій чверті, у другій чверті косинус від'ємний. Далі пі на два, рух головою, так, зміниться, тобто була синус, стане косинус альфа. Пі на два і трішечки повертаємося назад, це буде перша чверть, а в першій чверті синус у нас додатній, мінус косинус альфа плюс косинус альфа дорівнює нулю. Будь ласка, зверніть увагу на правила і проходьте всі етапи перетворення. Дякую за увагу. Успіхів у навчанні!